Так, короткий огляд по візку для транспортування. Нічого про нього сказати не можемо, так як використовували його тільки два рази. Буквально тиждень назад його отримали. Ще проводка в целофані. Ось тут різноманітні регулювання під п'ятаки. Вони роздвигаються на різну ширину. Ми поміряли на комбайні, так зробили. Тут по отворах балка також регулюється. Вище, нижче. Ззаді ще має бути бампер із оптикою, ну ще не встигли його встановити. І регулюється ж вверх-вниз. А, як ось тут ще регулювання. Трішки, наче б якби була резина нижча. Ми ще не звикли дуже гарно ставити жатку на візок. І трошки, ну, не на рівному місці ставили, а трошки доводилось ставити сам візок колесами в ямку, і тоді вдавалось гарно положити. Фактично жатка нічим не закріплювалась на візку. Ставала вона п'ятаками сюди, і під своєю вагою вона наче ніде не повинна зрушити. Але ремнем все-таки можна було б для страховки взяти.
Спеціально для нього? Так, точно ніхто не буде. Це ти старший, і це висраться.